Який сьогодні прекрасний день. І я зараз знаходжуся дуже-дуже близько біля траси, яка веде в Саскачеван. І це справді дуже круто, бо, можливо, колись поїдемо. І неможливо, а на друге літо я планую в загальному поїхати по Канаді і зняти дуже багато різних цікавих маленьких містечок і великих містечок для вас, друзі мої. Так що підписуйтеся, і також зимова рибалка не за горами. Дуже близько, дуже близько їдемо на зимову рибалку. Але зараз хотів вам показати, зверніть вашу увагу, де я знаходжуся. Бачите, оце все є нафтові заводи, і там теж є нафтові заводи. Дивіться, скільки багато різних викидів поганих іде зараз в повітря виходить. І то тут в Едмонтоні знаходиться фактично в самому центрі. І також тут є і газовий завод так само. І подивіться, де я зараз стою. Тут дорога, машини майже не їздять, бо бачите, що сніг навіть не розтопився зовсім. Із-за того, що тут дуже рідко-рідко машини їздять, тут багато різних таких складів. І ні душі, зовсім ні душі. І це справді дуже-дуже цікаво, що в Канаді немає так багато людей. І це із-за того, що Канада настільки велика, що людям є справді де ховатися один від одного. Хочу нагадати, що спонсором сьогоднішнього відео є кредитна спілка «Будучність» або BCU Financial. Це канадська фінансова кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, хто приїжджає по програмі Cuaet, відкривати безплатні рахунки, дебет-рахунки і кредитні рахунки, і більше. Також вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання будуть внизу під відео, переходьте, вони вам допоможуть. Друзі, подивіться, як гарно наш український прапор майорить тут, в Шервуд парку. Наскільки це приємно, і мені дуже приємно, що нас Канада так підтримує, і весь світ нас так підтримує. І це справді щось неймовірне. Подивіться, наскільки він гарний. На це можна дивитися і дивитися цілий день. І я дуже щасливий, що я зараз це побачив і можу стільки багатьом вам це показати так само. Тут дуже гарно. Тут в Шервуд парку є дуже багато різних можливостей. Перше, що тут цікаво, що багато новоприбулих українців вибрали Шервуд парк своїм новим домом. Також Шервуд парк є дуже безпечним. Якщо вас цікавить таке, що гуляти з вашою дитиною, так як ви собі гуляли в Україні під вечір чи десь в обід, просто собі пройтися, то в Шервуд парку справді це можна робити і дуже так сильно ні за що не переживати. Також тут є багато дуже різних можливостей орендувати любе житло від квартирного комплексу до приватного будинку. І також повно різних магазинів на любий ваш смак. І також можна собі піти навіть басейн є, не один, до речі, і дуже багато парків, і особливо літом тут взагалі феноменально. І не можу не зазначити такий факт, Що це дуже близько біля Едмонтона. Зразу виїжджаєте з Едмонтона, в'їжджаєте в Шервуд Парк. І це дуже зручно, тому що якщо ви не хочете жити в такому великому місті, наприклад, і на вихідних хочете собі просто проводити час в якомусь парку і уникати цей рух, яке з великого міста завжди йде, то в Шервуд парку ви це справді зможете знайти. І це дуже-дуже зручно, і багато людей шукають якраз у такого типу міста. Але тут прекрасно сьогодні. Я зараз гуляю парком тут в Шервуд парку, і дуже-дуже мене просто вражає ця вся природа, мене вражає, що тільки багато снігу на вулиці.
Hey man, give me all your money.
What do you mean? I don't have any money. Who are you?
It doesn't matter who I am. Give me your money.
I don't have much money. I only have some pocket change. Do you want some pocket change?
Okay, that'll do.
Let me see if I can find something. What are you doing? Why do you need money anyways?
Маркіян?
Петро?
А, привіт, братан.
Здорово, братан. Боже, я думав, що ти на мене напав і якийсь чудак гроші в мене просить.
Та ні, я тут собі гуляю.
А що ти тут робиш? Ти що, гроші в людей пробуєш вибивати?
А, ну, та трохи та.
<laughs> Ну ти даєш. Давай підемо трохи людям покажемо, що робиться сьогодні тут.
Давай.
Знову Петро вернувся на канал. Багато з вас запитували, де Петро? Покажи нам Петра. Петра не вистачає відео. І знову Петро появився, і знову ми зустрілися з Петром просто невідомо де. І Петро ще хотів свого старшого брата гроші забрати, всі, які він має. Представляєте собі? А ти як? Як справи? Класна в тебе шапка з маскою. Де ти таку взяв?
Я замовив з Amazon.
Серйозно, ти Амазону, скільки така шапка коштувала тобі?
Та.
Десь 10 баксів?
Та десь так.
То непогано, друзі мої, то дуже непогано. Ми зараз з Петром гуляємо в такому парку, який називається Бродмор парк, тут Шервуд парку. Зразу знаходиться це все в центрі. Тут дуже багато різних фестивалів, багато різних світел ввечері буває. І справді тут така тишина, така природа і такий спокій. І то, що мені подобається про Шервуд парк, розумієте, що в Шервуд парку справді дуже велика дичина. От якщо ви дивитеся зараз навколо нас, стільки всього дерев, снігу, десь там не де машини, десь там не де якась людина пройде, але в загальному це дуже-дуже приємно. В Шервуд парку живе 72 тисячі людей. Уявіть собі, це дуже великий номер, це дуже великий номер. Тобто в такому місті воно не є дуже таке, як то сказати, розкинуте, досить так зручно і можна навіть не купляти машини. Якщо вам вийде десь знайти тут роботу в самому місті, то вам, в принципі, машини тут не треба, бо тут є транспорт, автобуси, все як має бути.
Зараз ми гуляємо цим парком і бачите, перед вами он там от далеко-далеко, це є такий фестивал place. Тобто, що це означає? Там дуже багато різних проводиться фестивалів всередині в цій будівлі і дуже багато різного такого цікавого, що приїжджає якісь, може, концерти або різні там виставки. Багато дуже цікавого в цьому будинку є. Звичайно, ви повинні зрозуміти, що зараз навіть в парку, Шервуд парку, немає дуже багато людей, тому що сьогодні, на жаль, знову мінус 23. І минулого тижня, подивіться зліва, бачите, цей ставок повністю замерз. Повністю замерз. Тут по ньому запросто можна ходити і дуже багато різних слідів від зайців, від койотів, від різних тварин. Але минулого тижня було в нас мінус 33. 2 дні тому я знімав відео в светрі мінус 3 і знову мінус 20. Тобто мусите зрозуміти, що погода дуже-дуже сильно міняється швидко тут в Едмонтоні. Друзі, бачите, які гарні квартирні комплекси. В Шервуд парку є дуже багато різних таких новітніх, гарних споруд, можна так сказати. І ці квартири не є дешевими, звичайно, на жаль. Але дуже зручно мати квартиру. Так само квартира має свої плюси, так само, як і свої мінуси. Але зверніть вашу увагу, бачите, дуже гарно, коли все так виглядає сучасне, сучасне дуже таке. І ми зараз підемо цією алейкою, і собі так люди, бачите, гуляють повз свої квартири. Я знаю одне, що Петрові зараз точно не холодно. Знаєте чому? Бо у нього є шапка спеціально, як то кажуть, для сноубордінгу або для мінус 30, мінус 40. І йому добре, йому не холодно. Мені трошки більше холодно, але нам треба поставити зараз вподобайку, тому що, я кажу, мінус 20 нам не є дуже приємно, але ми є тут і знімаємо для вас це відео, тому що багато з вас хотіли побачити Петра. Тому поставте вподобайку, якщо ви хочете його частіше бачити в моїх відео. І це дуже-дуже допоможе, щоб Петро майже був завжди в кожному відео зі мною. І подивіться на цю прекрасну алейку. Я чесно вам не можу передати, наскільки тут гарно і спокійно зараз собі гуляти і йти цією вуличкою. Ця вуличка веде до головної дороги. Тобто, те, що я говорив, що в таких містах менших набагато все ближче, магазинчики ближче, і навіть з квартири можна вийти і собі перейтися до магазину, так як можна сказати, більш подібне життя до України, ніж, наприклад, в такому місці, як в Едмонтон, що треба виїжджати і їхати 1, 2, 3, 4 кілометри до найближчого магазину машиною.
І ці квартирні комплекси, до речі, збудовані з бетону, і вони не є з дерева, тобто це досить добре, і тому вони коштують, звичайно, набагато дорожче, але вони довше простоють, довше прослужать і будуть довше тримати, як то кажуть, більшу ціну взагалом в майбутньому. Дивіться, друзі, де ми зараз стоїмо. Тут є салон. Покажу вам, що тут написано. Так, тут є в нас кафе, японська їжа і якісь пару салонів, і навіть зуби можна полікувати. І для дитини також якась допомога, центр допомоги для дитини. І дивіться, що тут цікаве є. Як ви вже бачите, дивіться, що тут є. Майорить наш український прапор. І Шервуд парку дуже сильно люблять Україну, поважають Україну і підтримують Україну. І це видно на кожному, можна сказати, кутку цього прекрасного містечка. Подивіться, який тут гарний годинник такий стоїть собі. Ми зараз знаходимося фактично в центрі, і я не можу не насолодитися всім цим. Сам тут навіть не був. Уявляєте собі, що я тут навіть сам не був, а тут перед вами це є бібліотека Шервуд парку. Бачите, тут багато дуже людей. І саме цікаве про Канаду, що я замітив і Петро замітив, що тут дуже багато людей чомусь ходять, розумієте, коли є, як то сказати, коли холодніше, чим холодніше, тоді люди виходять в Канаді. І без шапок, в светрах, в маленьких кросовочках, мінус 20, то ми з Петром ділися дуже сильно, але ми, звичайно, на дворі набагато довше, але подивіться, як тут гарно, які тут гарні квартирні комплекси, і отака повністю алейка, і собі тут навіть якесь караоке, бачите, дуже подібно, як в нас в Україні. Я дуже щасливий, що я можу зараз вам це все показати. І справді звернути вашу увагу з Петром на це, що тут дуже-дуже багато є всього подібного можна знайти до України, до Європи. Просто треба шукати, просто треба знати місця. І це, що ми з Петром вам хочемо показати. І ви собі можете по наших відео вибрати для себе, що для вас краще і куди вам краще їхати. Дивіться, яка гарна ялинка. Звичайно, це не є ялинка, але зроблено під ялинку. І ввечері воно буде світитися, воно вже включено, але ще не є темно, щоб було дуже видно гарні ці світла. І тут також є, бачите, Community Center. Тут означає, що в цьому Community Center можете собі різними речима займатися, різними документами вашими отримати. І тут навіть є бар зразу. І дуже зручно. Йдемо, Петро, чуєш, Петро?
А?
Йдемо, пройдемося отуди, от, підемо і покажемо людям, що там є ще.
Давай.
Дивіться, друзі, що цікаво. Ми зараз от підемо прямо Між цей будинок, всередину цього будинку пройдемо і покажемо, як тут подібно до України. Я знаю персонально від свого досвіду, що в Україні дуже багато є таких проходів повз будинки, і це дуже круто, справді, що таке теж є, і навіть трошки собі тут погуляти, пройтися, подивіться, як гарно. Ми собі зараз йдемо, і тут, бачите, магазини одягу різних є, потім щось для дітей можна купити. Дуже цікаво, що в Шервуд парку стільки всього є унікального. Зараз вам ще хочу дещо показати з цього боку. Дивіться, що тут є. Вон там от, бачите, тут є, навіть можна постригтися, там якась є їжа і якась є для клініка для ніг, що дуже цікаво. Багато різного всього є, і все фактично, якщо ви живете в цьому комплексі квартирному, то вам, як то кажуть, не треба взагалі машини, можете собі просто виходити і собі тут гуляти, піти в магазин, щось таке, випити навіть пиво, так як в Україні, і вернутися собі додому. Друзі, вон, ми тільки що були отут, це цей квартирний комплекс. І дивіться, бачите, тут є зразу готель, головна дорога, там є Canada Trust Bank, і дивіться, скільки тут машин і рух в цьому містечку. Справді, тут дуже багато людей, 72 тисячі на площу цього містечка, це досить великий номер, але тут теж є і можна де сховатися, як ви вже побачили. І зараз я хочу вам показати на тому боці, ми зараз перейдемо дорогу, і на тому боці, бачите, знаходиться дуже багато ще різних, різних магазинів. І це все можна пішки дойти до них. Це дуже-дуже круто, я вам зразу кажу, це дуже зручно. І якщо ви не хочете водити автомобіль, то ви мусите шукати собі якесь таке житло, яке буде знаходитися близько до магазинів. І чим побільше магазинів, тим краще, повірте мені. Друзі, бачите, отам автобус стоїть. Вон автобус. Це є суто автобус Шервуд парку, і вони мають повністю свою міський транспорт свій повністю мають. І це, до речі, камера, бачите? Це камера, якщо ви будете їхати швидко, вона вас зловить. Дуже цікаво. І от автобус так виглядає, тобто дуже зручно. Тут продуктовий магазин, це продуктовий магазин, потім тут книжковий магазин, і всередині там є одяг, повно різного всього, і ще й банк є зразу, тут так я говорив. Дуже-дуже зручно і не можу просто, як то кажуть, це передати по-інакшому. Тому, друзі, надіюся, що вам поки що це відео подобається. Ще, друзі, хочу пройтися трошки житловим райончиком. Багато не буду вам показувати, бо житлові райончики майже всюди досить так одинакові. Там, де приватні особняки, там і приватні особняки, там, де таунхаузи, там і таунхаузи, там, де квартирні комплекси, там квартирні комплекси. Але бачите, тут собі люди живуть, і це така досить така велика, ну, не головна вулиця, але така більш-менш Така зайнята вулиця машинами, і яка зразу повертає з головної дороги, яку ви тільки що бачили. І тут зліва можна футбол грати, там майданчик дитячий для дітей є. Тобто, справді, що ще потрібно, що в цьому місті для щастя, для нормального такого загального життя і розвитку навіть ваших дітей, і просто спокою, якого ви собі можете тут знайти. Бачите, які тут ялинки різні великі, дуже великі ялинки, дерева теж є, бо багато людей кажуть, що мало дерев. Тут є дерева, просто багато дуже районів і саме місто розвивається, і вони садять дерева, вони ще просто не встигають просто виростити. Тому що справді дуже країна ще розвивається, розбудовується, будується, ще дуже багато всього буде далі. О, бачите, то, що я казав вам, дитяча площадка і такий от собі будний день суботній. Ох, друзі, ставте нам подобайки з Петром. Ми просто вже замерзаємо, чесно вам кажу. Я не знаю, як тут деякі люди ходять взагалі без шапок і в светрах, <laughs> і без підштаників. Взагалі це дуже-дуже небезпечно і нікому не рекомендую. Але прийшов час закінчити ще одне відео. Надіюсь, відео вийшло цікавим. Надіюся, ви щасливі, що побачили пана Петра, Петра Вікторовича сьогодні з нами. Дуже, дуже мені приємно. Дякую тобі, Петро. І прийшов час закінчити ще одне відео. Бажаю вам успіхів, всього найкращого і до наступних з вами відео.
Щасливо, дякую за перегляд.